Як Том Генкс псує чужі весілля, як Майлі Сайрус допомогла фанатці у туалеті і як Стів Бушемі рятував людей 11 вересня. Вітаю вас у новому році. Я Дана, і от я подумала, з чого почати цей рік. Просто новини Голлівуду не хотіла, та ще й не назбиралось цікавих подій. Робити величезне відео на 40 хвилин про одну знаменитість в мене просто в перші дні року немає сил, чесно. Потрібно відновитися після святкувань і увійти у робочий режим. Ще згадала, що якось хотіла зробити відео типу поганці Голлівуду, але все ж таки хочу почати з хорошого, щоб якось запрограмувати цей рік і себе, і вас на щось тепле, світле і добре. Отже, я знайшла цікаві історії про милі, добрі вчинки знаменитостей. Сподіваюсь, вам таке сподобається. Розповідаю. Почну з Тома Генкса. Обожнюю, просто нереально обожнюю його фільми «Форест Гамп», «Зелена миля», «Термінал» і всі його ролі, де Том грає хорошого хлопця. І погодьтесь, коли бачиш таких персонажей, здається, що і актор, який грає його, у житті теж повинен бути доброю, гарною людиною. Це не завжди так, але у випадку з Томом Генксом в інтернеті є безліч доказів, що Голлівуд не зіпсував його. Наприклад, він любить з'являтися на весільних світлинах незнайомих людей. Це його хобі почалося ще у 1993 році, коли він знімав Фореста Гампа в Південній Кароліні і випадково натрапив на Мері Чепмен, яка готувалася йти до вівтаря. Щоб підтримати її, актор зробив з нею фотку.
Привіт, я Том Генкс, і я просто хотів побажати вам успіхів.
А пізніше на зйомках фільму «Янголи і демони» у 2009-му Том знову втрутився у весільну церемонію. Це було біля Пантеону у Римі. Знімальна група готувала місце для роботи. Приїхало багато вантажівок з камерами і світлом. Генкс перечитував сценарій і побачив, що під'їхав лімузин з нареченою. Виявилося, що молодята забронювали Пантеон для свого весілля у той самий час, що й знімальна група.
Це було так. Як нам це виправити? Тож, як сталкер, я постукав у вікно лімузина і сказав: «Гей, слухай, у нас є справа, але чи не зробиш мені честь провести тебе до весільного вівтаря?» І ми зробили це.
Розповідав актор. Він відчув, що надає послугу, а не зриває весілля. І продовжував це робити. У 2016-му Том бігав по центральному парку та побачив весільну фотосесію. Звісно, він не зміг залишитись осторонь та підійшов привітати молодят. А у 2021 році була дуже зворушлива ситуація. Знову бігає Том на пляжі Санта-Моніки, а там йде підготовка до церемонії. Генкс підходить привітати молодят і каже: Всі почали сміятися, бо це було одностатеве весілля, і актор припустився помилки, але не розгубився і запропонував зробити фото.
А де наречений?
Пізніше молодята розповіли журналістам, що вдячні Тому Бо він не відвернувся від них після того, як дізнався про одностатеве весілля, адже пара і зараз стикається з гомофобними упередженнями. Після завершення церемонії він знову підійшов до них і сказав.
Я спостерігав за церемонією звідти, і це була одна з найкрасивіших церемоній, які я коли-небудь бачив. Збережіть кохання живим.
Одна з наречених розповіла, що актор помітив фотографію її покійного брата, яка стояла на стільці біля вівтаря. Вони почали спілкуватись за нього і дізналися, що Том народився у той самий день, що й брат нареченої. Брат не був на весіллі, але прихід Тома Генкса був його способом сказати, що він тут. Поділилася наречена. Сам актор якось коментував своє хобі з'являтися на чужих весіллях на шоу Сета Майерса.
Я вам розповім, це все моє безконтрольне его. Я просто не можу не думати про те, щоб ці люди хотіли найбільше на світі, щоб запам'ятати цей чудовий день. О, зачекайте, я знаю відповідь. Мене. Так що так, можна сказати, що я зіпсував пару весіль.
І розкажу вам ще про кавоварку і перейдемо до іншої знаменитості. Бо якщо продовжувати, то це буде відео тільки про Тома Генкса і яка він добра людина. Отже, у 2004 році актор разом зі своєю родиною відвідав Білий дім. Він побачив, що журналісти у прес-зоні п'ють каву з автоматів і через декілька днів надіслав їм кавомашину з повідомленням.
Сподіваюся, що ця машина зробить 24-годинний цикл новин трохи приємнішим.
А в 2010 році він знову відвідав Білий дім з режисером Стівеном Спілбергом. Том пішов перевірити свою кавомашину і сказав журналістам, що вони використовують її неправильно.
Ви знаєте, що ви повинні чистити це після кожного використання.
І через декілька днів журналісти отримали коробку, а в ній нова кавомашина і записка.
Прес-корпусу Білого дому продовжити боротьбу за правду, справедливість і американський шлях. Особливо за правду.
Вам подобається цей актор? Напишіть у коменти, бо я іноді зустрічала такі думки, що Том Генкс і його фільми, дуже нудні. Я так не вважаю. Ви пишіть, а я розповім вам про Стіва Бушемі і його героїчний вчинок. Ви могли бачити його у серіалі «Підпільна імперія» чи в таких фільмах, як «Великий Лебовський», «Армагеддон» чи «Однокласники». Але до своєї акторської кар'єри у 80-х роках Стів працював пожежником у Нью-Йорку. І коли 11 вересня 2001 року сталася трагедія через терористичну атаку на вежі комплексу Всесвітнього торгового центру, внаслідок якої загинуло майже 3 тисячі людей та було поранено понад 6 тисяч, Стів Бушемі провів 5 днів біля комплексу, працюючи по 12 годин, допомагав розгрібати завали. Спочатку він кілька разів дзвонив до пожежної частини, але не отримав відповідь, тож вирушив до місця катастрофи і знайшов там свою стару команду.
Я запитав, чи можу приєднатися до них. Мені здалося, що вони трохи засумнівалися, але дозволили мені працювати з ними того дня.
В подкасті Марка Мерона актор розповів, що мав посттравматичний стрес.
Я провів там лише 5 днів, але коли я перестав туди ходити і спробував знову жити своїм життям, це було дуже важко. Бувають моменти, коли я говорю про 11 вересня і я знову опиняюся там. Я починаю задихатися і розумію, це все ще велика частина мене.
Пізніше Бушемі приймав участь у кількох кінопроєктах про події 11 вересня. Зокрема, був співпродюсером документального фільму 2014 року «Хороша робота. Історії пожежного департаменту Нью-Йорка», а також виступав як виконавчий продюсер фільму «Пил. Спадщина 11 вересня», в якому обговорювалися проблеми зі здоров'ям, з якими зіткнулися пожежники, які перебували на місці катастрофи. Ну, про Кіану Рівза новин стосовно його доброї поведінки стільки ж, а може й більше, ніж про Тома Генкса. Його теж називають хорошим хлопцем Голлівуду. Ось деякі з причин. Відео, на якому він поступається місцем дівчині з великою сумкою у метро. Чи безліч світлин з жінками, на яких він не торкається їх з поваги. Кіану теж любить робити сюрпризи на весіллях незнайомців. Відомо, що актор відмовився від частини свого гонорару від сиквелів «Матриці», щоб передати їх відділу візуальних ефектів і костюмів, щоб сиквели вийшли якіснішими. Під час зйомок четвертої частини Джона Уіка він допомагав знімальній групі переносити важке спорядження, хоча міг би не робити цього і сидіти у своєму фургончику. А ще він зробив подарунки каскадерам, які працювали над фільмами «Матриці» – мотоцикли Харлі Девідсон.
Я просто хотів ще більше подякувати всім цим хлопцям, які допомогли мені це зробити.
А каскадерам фільму «Джон Вік 4» він подарував годинники Rolex. Блін, про Кіану Рівза можна теж розповідати годинами. Дайте мені знати, якщо вас цікавить його життя, подумаю над великим відео. А тепер перейдемо до частини, де я не можу стверджувати, було це чи ні. Бо ці історії розповідають журналістам фанати. Тож підтвердити правдивість майже неможливо, бо немає ні відео, ні фото. Але історії такі зворушливі, що давайте дамо їм шанс і уявімо, що це реально сталося. Одна дівчина розповіла про ситуацію у туалеті з Майлі Сайрус, коли вона працювала над фільмом «Остання пісня». Дівчина пішла до туалету на знімальному майданчику і побачила, що Майлі сидить на раковині та розмовляє зі своїм візажистом. Дівчина вибачилася, що заважає, і поспішила в кабінку, та почула голос Майлі. «Хочеш, я відкрию воду? Я дуже соромлюся. Ось я просто вмикаю тобі». На що дівчина відповіла: «Я живу в жіночому гуртожитку з 30 іншими жінками, тож я навчилася не звертати на це увагу, але дякую». Коли вона мила руки, Майлі продовжила розмову. «Як я хотіла б, щоб хтось був у туалеті на церемонії Гремі та увімкнув воду, коли Марая Керрі стояла поруч з кабінкою», сказала співачка. Ну що, вірите у таку історію?
А як щодо Джима Керрі?
Джим Керрі підвіз мене на заправку після того, як у моїй машині скінчився бензин, і я сказав йому, що я великий шанувальник Ейс Вентури і можу імітувати його сміх із фільму. Потім ми обидва реготали, він купив мені бензин і відвіз мене назад до моєї машини. Один з найкращих моментів у моєму житті.
А Брюс Вілліс якось щось купував у Велмарті і побачив підлітка, який заліз на найвищу полицю, щоб дістати потрібну їжу. І коли хлопець спустився, Брюс підійшов і сказав.
Ти володієш досить крутими навичками людини-павука.
А про Адама Сендлера один хлопець розповів таке.
Кілька років тому моя бабуся, на той час їй було близько 75 років, і батько Адама Сендлера були на хіміотерапії в Бостоні. Щотижня вона бачила Адама в темних окулярах, який приходив зі своїм батьком на хімію. На той момент її рак був на третій стадії, і вона переживала сильний стрес. І Адам розтирав їй спину і заспокоював її. На жаль, того року помер його тато, але моя бабуся повністю одужала. Мені ніколи не подобалися фільми Адама, але те, як він поводився з моєю хворою літньою бабусею, було неймовірним. Я весь час розповідаю цю історію, і мені ніхто не вірить, але це дійсно, дійсно сталося. Адам чудовий хлопець.
Я не знаю, як ви, а я буду вірити у такі історії. І я не хочу думати, що я живу на планеті лише з цими тварюками по сусідству. Я хочу бачити добрі вчинки не тільки українців, а й інших людей в інших країнах, щоб не втрачати віру у людство і людяність. Щось я тільки в кінці помітила, що тут майже всі історії про чоловіків, окрім Майлі Сайрус. Якщо хочете таке ж відео, але про добрих жінок Голлівуду, то напишіть у коменти. Ви знаєте, я все читаю і прислухаюся до вас. Дякую вам за вашу активність, за вашу підтримку, за кожен лайк і комент, і підписку, а також за донати, які підтримують мій канал. Все, піду монтувати це відео, обіймаю вас, дякую за перегляд, гарного вам дня і ночі.